Ми вмонтували подвійну римську штору. Зараз покажу, як вона виглядає. Так, це в нас штора, отак вона піднімається. І ось так. І тут у нас є тюль така. Зараз ближче вам покажу. Зараз покажу вам ближче, як воно виглядає. Ось такого молочного. І ось так. Так, моя Яна вже тут щось, щось вже знайшла собі. І ось такі штори. М'ягенькі, дуже гарні такі. Пастельні. А дивіться, що моя Яна вже робить, так я вам відео знімаю. Пальці в розетку, телевізор.